Які авто ти б ніколи собі не купив?
Ніколи в житті не пропонуйте мені купити Альфа Ромео будь-яку. Джулія, Стельвія, сто п'ятдесят дев'ята. Ніколи в житті її не куплю. В мене був зв'язок ніякий з цими автомобілями, і було дуже тяжко, скажу вам чесно. Тому, в принципі, продавати, брати на реалізацію готовий будь-який автомобіль, але собі купити власність, вибачте, але ні. Я б собі ще ніколи не купив би Land Rover, Range Rover, модель саме, якусь стареньку некрофілію. Чесно кажучи, не за будь-які кошти. От навіть пропонували б дуже багато раз саме на викуп, але, вибачте, таке купувати не хочеться. Я б ніколи на собі не купив би Chery Tiggo е, Pro Max, е, там сімнадцятий Pro з самою лучшою камерою передньою, це та ні. Не розумію ідеологію цих машин і не розумію, кому вони потрібні на сьогоднішній момент, коли є гарні конкуренти в вигляді європейських авто. А якщо саме ти хочеш продати своє авто сьогодні, то ми працюємо без вихідних і продаємо твоє авто кожного дня. Приїжджай в автосалон Rocars, ми візьмемо твоє авто на реалізацію.